У Вінниці навчали, як стати мільйонерами. Зі столиці до нашого міста приїздив психолог та бізнес-тренер Євгеній Дейнеко. На власному прикладі колишній бармен, а тепер успішний бізнес-тренер, ділився власним досвідом та стратегією ведення своєї справи. Каже, пригадує, як починав вести перші тренінги і припускався помилок.
Волновался. Волновался, был совсем неграмотным, но в любом случае первый опыт должен быть у любого человека. И если, например, хочешь сделать бизнес, то первый бизнес обычно получается коряво. Но это не значит, что нужно делать. Нужно нарабатывать опыт, а опыт нарабатывается только через практику. Поэтому в любом случае первое бывает не очень хорошо, это первая версия. В дальнейшем, если ты занимаешься, она всегда идет это по экспоненте растет. И профессионализм, и эффективность.
Столичний мільйонер вірить в те, що шанс стати успішним є в кожного. Головне – вміти користуватися власними можливостями та діяти. Бізнес-тренер вважає, саме в українців є найбільше для цього можливостей і найкоротший шлях до досягнення мети – це навчання. Юлія Левківська, новини, телеканал «Еверест».